І сьогодні якраз мова піде про нетбук Asus Eee P C. Нетбук поставлявся тоді у такій ось коробці з нетбуком білого кольору і з маркуванням відповідного кольору, який у нас чекав в коробці. В даному випадку це чорний. Були ще білі версії, такі перламутрові, рожеві, блакитні і зелені. Така ось коробка. До речі, саме цей нетбук — це не той нетбук, яким користувався я, але точнісінько такий був саме у мене. Я його знайшов з невеличкими складностями, тому що в гарному стані таких моделей вже майже не знайти. Але мені вдалося знайти його майже в ідеалі. Тут, як бачите, збереглась ще навіть оригінальна наклейка ліцензія Windows X P. Він сам зовсім не поцарапаний. Тут навіть акумулятор трохи тримає, він також оригінальний. В супер чудовому стані. Роз'єми не розбовтані, не розшатані, не пошкрябані. Вони не хилитаються, флешка вставляється так, ніби він новий. Я не знаю, як ним користувалися, але він тупо в ідеалі. Такий ось експонат. Ну і звісно ж він працює. Ще в комплекті до ноутбука поставлялася зарядка дев'ять вольт. Ось такий ось тут роз'єм для зарядки, нестандартний, як зараз. Ще ніяких тоді Type-C навіть і в розробці не було. І також він поставлявся з ось таким ось чохлом. Це модель Asus Eee P C сімсот один чотири G. Він був одним з найперших нетбуків, представлених на ринку. Його випустили у дві тисячі сьомому році. Він досить швидко став популярним завдяки своїй доступності, портативності та достатній функціональності для якихось базових рішень. У нас тут всього лиш семидюймовий дисплей вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів. Intel Celeron M дев'ятсот мегагерц з активним охолодженням. Тут стоїть кулер, який іноді розкручується. Оперативна пам'ять п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два. І я собі на той час її замінював на планку один гігабайт.
Накопичувач, увага, S S D. Ну, це, звісно, не N V M E, але він твердотільний з об'ємом чотири гігабайти. Але можна було розширити за допомогою карт пам'яті S D. Операційна система спочатку тут встановлювалась Linux, але пізніше стали доступні моделі з Windows X P. Вага всього дев'ятсот двадцять грамів. По інтерфейсам Wi-Fi вісімсот два крапка одинадцять B G версії, Ethernet, увага, три ю ес бі порти, порт V G A і, як я вже сказав, слот для карт пам'яті S D. E P C, що у нас означає Easy to learn, easy to work, easy to play. Легко вчитися, легко працювати, легко грати. Легко вчитися на ньому дійсно було, тому що я якраз собі такий нетбук купував, коли навчався в університеті, виконував на ньому якісь лабораторні роботи, іншу роботу. Easy to work, також можна було там яких, якимось контент-менеджментом займатися. Easy to play, тут питання, що на ньому можна було грати. Здається, в якийсь Counter-Strike один і шість я тоді грав. Але на якісь більш потужні ігри він, на жаль, не здатен. Хочу відмітити, що нетбук зібраний просто чудово. Я й досі в захваті від якості його матеріалів, якості його збірки. Тут абсолютно нічого не хилитається, він не прогинається, пластик суперміцний. Такий ноутбук внушає довіру. Ось, до речі, слот, який знаходиться під цією кришкою, тут можна замінити оперативну пам'ять, і якщо мені пам'ять не зраджує, тут слоти відразу аж два. Заряджається цей ноутбук від дев'яти з половиною вольтового блока живлення на двадцять чотири вати. Тут ми бачимо отвір для вентиляції повітря, це, мабуть, для виходу повітря і це для забору повітря. І додаткові прорізи для вентиляції. Такий тут акумулятор. Підозрюю, що тут встановлено чотири акумулятори от такого плану,
Вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
чотири баночки. І його на той час, в принципі, вистачало для кількох годин роботи в ай сі к'ю, Opera, Chrome тоді ще, здається, не було. Для роботи Word було саме те, що треба. Відкривається він досить таки туго. Тачпад тут ось такого розміру, з сучасними макбуками чи іншими ноутбуками не порівняти. Ось так виглядає блок живлення до ноутбука, і зараз вам його підключу для демонстрації роботи. Можу запустити від акумулятора, але навряд чи він довго пропрацює зараз у мене. Кнопка включення у нас тут.
Включається досить таки швидко. Твердотільний жорсткий диск таки грає в цьому вирішальну роль. Досить таки прикольно, що ширина цього екрану така сама, як екран сучасного телефона.
Цікаво, що навіть трошечки більше екран Galaxy S двадцять три Ultra, ніж екран цього нетбука. Несподівано. Але по висоті він таки менший. Ось так це виглядає.
І коли відкриваєш вкладку в браузері, то виглядає це, звісно, не найкращим чином. Windows X P всім знайомо. Слухайте, ну працює дуже шустро, навіть у зрівнянні з сучасними ноутбуками. Хоча на той час у мене тут стояв Photoshop, стояли ще інші програми для редагування фото, якийсь Movie Maker тут у мене стояв, і нетбук з цими задачами успішно справлявся. Але в основному, знову ж таки, працював я тут саме з текстами і з браузером. Так, до речі, динаміки в цьому ноутбуці встроєні біля екрану, їх тут два, і стереоефект досить таки добре відчувався, і в принципі на ньому було дуже зручно дивитися кіно. Звук був досить таки пристойний. По-перше, що він стерео, і динаміки, ну, ідеально, можна сказати, розташовані по відношенню до екрану. Також є веб-камера шістсот сорок на чотириста вісімдесят. На даний момент нетбук годиться хіба що для якихось серверних задач, встановлення якогось там міні-серверу домашнього чи, ну, ви зрозуміли. Якщо вам цікаво, можу порівняти його з розміром iPad mini. Це найменший iPad. Як вам таке? iPad пі сі. Це був такий міні-огляд. Якщо когось цікавлять якісь конкретно по ньому задачі, моменти, пишіть в коментарях, буду вам відповідати, або, можливо, запишу ще додаткове якесь відео. Усім дякую за увагу і гарного дня! Пока!